Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну запрошує до творчої майстерні. Сьогодні ми навчимось виготовляти патріотичний оберіг "Янгол-охоронець". Але спочатку трішки історії. Українські обереги. Обереги – наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілювались у побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Вишитий рушник, вишита сорочка, писанка, лялька, віночок, калина, верба, лелека – без них важко уявити нашу Україну. Саме з оберегів починається для кожного батьківщина. Обереги пов'язані з одягом. Одяг виконував не лише практичну, але й не менш важливу символічну роль. Зокрема, це стосувалося прикрас, оздоблень і вишивки. Скажімо, коралі, каблучки, вінки, вишивка на подолі сорочок та блуз, рукавах, комірів – це не просто прикраси, а насамперед охоронне коло, яке мало забезпечити людину від злої сили. Вінок. Вінок – це символ жіночого начала, дівування та дівочої цнотливості. Загалом, вінок – знак життя, долі, життєвої сили, досконалості й перемоги життя над смертю. В Україні вважали, що вінок-оберіг захищає дівчину від недоброго ока, від нечистої сили. Хустка зберігає український народ як давній символ, пам'ять про хустку. Це перша ознака одягу жінки. Багато чудових традицій і обрядів було пов'язано з хустиною. У кожній родині, де підростала дівчина, розмальована на коліщатах скриня мала повнитися хустками. Їх дбайливо оберігали, ними хизувалися, приспівуючи. Сорочка традиційно виконувала подвійну функцію – побутову й оберегову. Всім нам відомий вислів, який дійшов з глибини століть. Якщо людині пощастило уникнути явної небезпеки, то казали, що вона в сорочці народилась. Сорочки були як обрядово-святкові, так і буденні. Лялька-мотанка – найдавніший зразок оберега, жіноче божество, берегиня Ляля. Берегиня – мати всього живого, захисниця людини, природи та добра, охорониця дому. Ляльку-берегиню створили понад 5000 років тому. Це не просто дитяча іграшка, це витвір мистецтва. Народна лялька дуже екологічна, духовно чиста, образна і символічна. Рушник – це оберіг вірності і любові. Калину висаджували біля віконця на щастя, на благополуччя. Її вішали в українській хаті над дверима, щоб оберігала мир і спокій в оселі.
Пропонуємо власноруч виготовити оберіг "Янгол-охоронець".
В українській культурі ангели здавна приносили добру звістку. Нехай цей український янгол буде символом сили, стійкості та віри в перемогу над злом.